Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок сьогодні. Шахтар Донецьк, ЦСКА Софія один нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який забив Цуканов на сімдесят п'ятій хвилині матчу. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо, друзі, обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових одинадцяток. Шахтар, Фюсін у воротах, Азеведо, Грам, Педріньо, Фарина, Дрозд, Глущенко, Тарас Степаненко, Бондаренко Артем, Невертон, Дані Сікан та Ласіна Траоре. Це стартова одинадцятка Шахтаря. О, далі, далі йдемо. ЦСКА Софія, стартова одинадцятка, Дюлгеров у воротах, Пінто, Етоо, Турицов, Віон, Кареасо, Шопов, Лінсе, Тасе, Флакіло, Ісака. Це стартова одинадцятка болгарської команди. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч поговоримо. Ну що вам, друзі, можу сказати? В принципі, матч е- моментів було дуже мало. Справді, таких, ти знаєте, небезпечних моментів. Перший тайм взагалі більше контролю м'яча, більше позиційних атак. Шахтар більше володів м'ячем, але знов-таки, друзі, знов-таки, друзі, моментів е- не було. Моментів взагалі таких то гольових не було, що не в ЦСКА Софії, що ні у Шахтаря. Намагалися обидві команди комбінувати, і були підходи, але підходи були, а ось моментів все-таки не було. Тарас Степаненко, пригадується, десь так в кінці тайму пробивав м'яч поруч зі стійкою, пролетів. Ну і, в принципі, і все. Ось більш таки не згадаєш таких то моментів Шахтаря. Ось. Намагалися донеччани комбінувати, але знов таки, знов таки ЦСКА Софія, в принципі, не давала Шахтарю підходити. Ну, підходити були, але, і знову кажу, острих моментів не було. Що не у ЦСКА Софії, що ні у Шахтаря. Ось. І, в принципі, другий тайм, в принципі, глобальна картина, та і в другому таймі де й не зміниться. Тобто буде намагатися Шахтар атакувати позиційно, ЦСКА Софія буде також відповідати своїми атаками. Ось. Тобто моментів таких то не було. Ось, справді явних. Ось. До речі, на другому таймі вийде Назарина. У Шахтаря вийде Назарина, Цуканов та Мар'ян Швед. Мар'ян Швед вийде також на другий тайм. На другий тайм. І саме, і саме заміни Маріно Пушича спрацюють. Саме заміни спрацюють, тому що Мар'ян Швед, який вийшов на футбольне поле, Мар'ян Швед, саме він на сімдесят п'ятій хвилині матчу е, перехопив м'яч, перехопив е, е, м'яч у захисника, який, е, е, ну, тобто, і справді, дуже здорово, і справді, перехопив м'яч. Е, потім дуже здорово пройшов по правому флангу, прострілив в район, е, ну, десь так е, прострілював в район одинадцятиметрової позначки. Е, дуже хороший пас вирізав Мар'ян Швед. Ну і Цуканов пробиває з метрів семи в дальній кут та забиває гол! Цуканов! Вихованець Донецького, вихованець Донецького Шахтаря. Вихованець Донецького Шахтаря Цуканов забиває гол. Забиває гол та приносить, відповідно, Шахтарю дуже важку перемогу в матчі, де взагалі-то моментів і справді було не так, то та й взагалі-то і багато, якщо бути точніше, то їх взагалі, по суті, де й не було. Але Шахтар вириває на характері, можна так сказати, перемогу. Ось. Ну, тут там був непоганий момент на шістдесят восьмій хвилині, там був удар Мар'яна Шведа, його парирував голкіпер. Ну, але потім таки Мар'ян Швед. До речі, Мар'ян Швед дуже здорово вийшов, мені дуже сильно сподобався, як вийшов Мар'ян Швед. Дуже здорово Мар'ян вийшов, віддав гольову передачу. І справді Мар'ян Швед був дуже активний. Ну і Цуканов, який забив переможний м'яч. Тобто заміни Мар'яна Пушича спрацювали. Мар'ян Швед робить гольову передачу, Цуканов забиває. І заміни Мар'яна Пушича відповідно спрацьовують. Заміни спрацьовують. Ну і Шахтар відповідно перемагає. Шахтар відповідно здобуває перемогу. Це товариський матч, але все одно навіть перемога у товариському поєдинку, вона все одно дає, дає якусь психологічну навіть і впевненість. В будь-якому випадку перемагати, е, відповідно, навіть у товариських матчах все-таки потрібно для того, щоб отримати ось цю додаткову психологічну впевненість у своїх силах. І Шахтар все-таки зумів вирвати матч, де, в принципі, він був такий, знаєте, це був класичний матч нуль нуль. Да, в Шахтаря у другому таймі більш динаміка пішла у Шахтаря. І ЦСКА, ну, тобто ЦСКА Софія також намагалася атакувати. І справді. Але, ну, скажімо так, друзі, все одно моментів явних взагалі не було. Що не у ЦСКА Софії, що не у Шахтаря. Моментів взагалі таких. Ось такі ось у Мар'яна Шведа там був непоганий шанс на шістдесят восьмій хвилині матчу. І все, і потім забили гол. Ось і все. Ну, але головне, що Шахтар перемагає, важка перемога, але найголовніше, що все завершиться Е, відповідно, перемогою Шахтаря. Перемогою Шахтаря. Е, відповідно, з рахунком один нуль. один нуль. Шахтар здобуває дуже важливу перемогу. Е, сьогодні Шахтар ще зіграє. Зіграє Шахтар, відповідно, о шістнадцятій нуль нуль ще проти однієї болгарської команди. Це буде Лудогорець о шістнадцятій нуль нуль. Ось, тому сьогодні ж два товариських матчі. Звичайно, що буде там якийсь інший склад. Ось, сьогодні дуже цікава стартова розстановка була від Маріна Пушича. Ось, в принципі, в принципі, непоганий матч. Ось, в принципі. Він завершиться перемогою Шахтаря. Нелегкою перемогою, але все-таки донечанам вдалося перемогти. Ось, тому якось так. Сьогодні Шахтар проведе ще матч з Лудогорцем. Ну а потім команда буде готуватися до Бреста, до французького Бреста. Буде готуватися Шахтар. Нагадаю, що матч з Брестом відбудеться двадцять другого грудня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ось, тому чекаємо з нетерпінням. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.